Димова завіса. Щовесни на Київщині починається боротьба між тими, хто спалює листя та сміття, і тими, хто від цього страждає. Шкоду від диму для організму вже давно довели лікарі та екологи. Втім, самих паліїв переконати у цьому доволі важко. У проблемі розбиралась Галина Камінська.
Щовесни Тетяна Свиридонова з Гостомеля починає задихатись від диму. Скаржиться, навколо її будинку мешканці приватних садиб зараз постійно спалюють сміття та сухе торішнє листя.
Костер запалили, и он продолжает тлеть и тлеет ночами, вообще задыхаемся. Мы окна не имеем возможности открыть. И когда утром выходишь на работу, в подъезде очень стойкий запах гари.
Дим загрожує здоров'ю Тетяни. Жінка страждає на алергію. Зараз їй щодня доводиться носити з собою спеціальні ліки.
Это баллончик, который разблокирует легкие, когда я задыхаюсь. Это таблетки от аллергии, это нос, это глаза.
Екологи про шкоду диму від паління листя говорять давно.
Вот эти вот растения, которые нас окружают, они не только выделяют кислород, но и впитывают все химические сполуки, в том числе вредные, которые вредят нашему здоровью. И ясное дело, что это все накапливается в листьях. И когда их спаливаешь, вы освобождаете вот это вот все это вредное.
Чадний газ, який виділяється при горінні, в організмі людини блокує доставку кисню до органів, а пил та важкі метали, що піднімаються в повітря, осідають в легенях. Але люди, які біля своєї хати спалюють прибране сміття, про це рідко знають. Як, наприклад, пані Євдокія з Ірпеня.
Я хотела, наоборот, красиво, чтобы было чисто. Все, будем знать.
Палити листя та сміття не тільки шкідливо, а й незаконно. Поскаржитися на порушника можна в поліцію або муніципальну варту. Правоохоронці мають приїхати на виклик.
Правилами благоустрою міста це заборонено.
При виїзді на порушника одразу складають адміністративний протокол.
Ми просто фіксуємо правопорушення, а вже далі передаємо на адмінкомісію. Там вже вирішує адмінкомісія.
Штраф складає від 340 до 1360 гривень. Хоча палити сміття та торішню траву – не єдиний спосіб прибрати біля двору.
На сегодняшний день есть масса цивильных способов для утилизации листвы. Мы на своем огороде выкапывали ямы, засыпали туда листву и таким образом поднимали огород, обновляли землю, тем самым удобряя ее, и никому не приносили вреда.
А поки щомісяця Тетяна відкладає 2000 гривень на ліки, адже переймається, без них алергія може перерости у астму.